Привіт! Мабуть, ти знаєш, що Rage Multiplayer випустив заяву про необхідність відповідності всіх ігрових проєктів політиці Rockstar Games GTA 5 про використання реальних брендів на рольових серверах. Усі проекти мають виконати вимоги видавця. Да, саме усі. Зміни торкнуться виключно логотипів реальних брендів. Самі моделі та їх характеристики залишаться незмінними. І сьогодні, після ранкового рестарту, було внесено наступні зміни. Придбано всі згадки реальних брендів з назв одягу. Замінено на альтернативні назви. Придбано логотипи брендів з іконок інвентарів. Замінено назва марок автомобілів на альтернативні lore-friendly варіанти. Придбано логотипи марок в меню керування транспортом. Я зайшов до свого маєтку, зайшов до гаража і бачу, що вже нема мерседесів, вже нема рейндж-роверів. В назві вони і вже їх змінили. Але, як ми бачимо, Прадо вже якась Дінка, а Мерседес то ще якась діч непонятна. Але саме шильдики з автомобілів ще не прибрали. Ми бачимо, що кофта в мене Джордан ще й залишається Джордан, хоча її вже в назва змінили на через A, вона читається вже через O. Тому так, давайте ще під'їдемо до магазина, де продають автівочки, і побачимо, які там є ще назви автомобілів. Заходячи в меню, ми бачимо, що всі наші назви автомобілів трошечки змінилися. Камрі залишилася Камрі, але названня якась, по-перше, Дінка. Спочатку FX йде назва другого якогось автомобіля. Я так вважаю, що назви автомобіля вони залишаться приблизно однаковими, але в початку чи в кінці буде якась непонятна, знаєте, free назва якогось видуманого автівки. Я думаю, що це так нормально. Бачите, Vapid Mustang GT. Mustang GT залишився, а якийсь Vapid вони вирішили залишити. Так само і Macan. Porsche Macan убрали Porsche, Macan залишили, а спочатку додали якусь непонятну назву. Це більш-менш нормально, я вважаю, але це ще не все, друзі. До вересня місяця вони приберуть шильдики. Також приберуть вже візуальні шильдики з наших автомобілів і з наших речей. Ми граємо на Nexus Roleplay, український сервер, і 26-го у нас виходить мега здоровецьке оновлення. Всіх чекаємо на оновленні 26 травня. Дай Боже.